Всім привіт! Ви на каналі olma_artist. І я продовжую свою серію відео про Etsy та як продавати на Etsy українському продавцю. Всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю, щоб він був для вас успішним і продажі на Etsy вас тішили в цьому році. Хочу вам показати, що в мене вже є в серії відео про Etsy наразі три відео про оформлення сторінки магазину, про оформлення лістингу в магазинах та також про налаштування реклами та розпродажів в своєму магазині на Etsy. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку функцію, як зірковий продавець на Etsy. В цьому місяці я отримала значок зіркового продавця. Це вже, здається, втретє в мене. Це не так вже і просто, але в принципі вартує того. І давайте ми зараз розберемо, що саме цей значок нам дає, як його отримати і чи варто, і що саме вам треба робити для цього. Спочатку хочу трішки поговорити, що собою являє ця функція «Зірковий продавець». Хочу показати вам свою сторінку, щоб ви зрозуміли, як виглядає такий продавець зірковий і чим він відрізняється від звичайного продавця. Давайте перейдемо на мою сторінку, як її бачать покупці. Ось я зайшла, і ось тут я бачу, що мене відмітили такою зірочкою і, і пишуть, що я зірковий продавець. Ми можемо почитати, що нам відразу рекомендує роз'яснення сам Etsy, що таке зірковий продавець. І ця зірочка показується не тільки в мене на моїй сторінці, але також біля моїх лістингів, ось тут, бачите? Тобто, коли продавець дивиться мої якісь товари, він відразу бачить, що так, цей магазин вартий а, довіри, вартий, щоб на нього звернули увагу, тому що цей продавець отримав багато позитивних відгуків, він відправляє вчасно, швидко, відповідає також на листи швидко і в межах двадцяти чотирьох годин, це дуже важливо. І покупець розуміє, що ці товари користуються попитом і що покупці залишились задоволеними покупкою, і це, звичайно, як додатковий бонус і підтвердження того, що з цим магазином варто співпрацювати і що замовляти тут.
Давайте зараз подивимося, що саме дає ця відмітка, що ти зірковий продавець на майданчику Etsy. А це нам дає ось такі бонуси. Звичайно, ось ця відмітка виділяє вас на фоні інших конкурентів. І, як я казала, вже покупці розуміють, що цей продавець відправляє швидко, відповідає також швидко, і з ним не буде ніяких проблем потім. Тобто відразу викликає довіру такий продавець. Таких продавців більше просувають. Але тут такий є момент, так здавалось би, що вони просувають там активно дуже таких продавців, але вони намагаються тим самим не зробити так, щоб продавці, які не отримали зірочку, були в якихось невигідних умовах. Тому, в принципі, щоб також сильно просували такі магазини зіркові, я би не сказала. Все одно вони намагаються рівномірно просувати різні пропозиції від різних магазинів. Але буває таке, що таких зіркових продавців, особливо якщо ви стали таким зірковим продавцем вперше, чи навпаки часто стаєте зірковим продавцем, у своїх розсилках Etsy показує ваш магазин потенційним покупцям і показує ваші товари. Я сподіваюся, що колись я потраплю також в таку розсилку і тоді зможу вам продемонструвати, як саме виглядають такі розсилки і що саме вони приносять. І також вони декларують, що зірковий продавець отримує більше трафіку і більше продажів. Але цей висновок вони роблять на статистичній базі даних, порівнюючи зіркових продавців і тих продавців, які такого статусу не мають. Тобто вони не підтверджують, що вони поширюють і просувають ваші товари більше через те, що у вас зірковий магазин. Вони цього не декларують. Хоча насправді, от чесно кажучи, коли я була зірковим продавцем, я відмічала більшу активність, більші, більшу зацікавленість моїм магазином і, більш, і збільшення продажів. Реально так було, і я це підтверджую. І це в той час, коли на фоні в мене паралельно не йшла рекламна кампанія. Це, це дуже важливо, тому що якщо в тебе йде рекламна кампанія, то, в принципі, звичайно, в тебе зростає вирогідність, що будуть продажі. А якщо в тебе немає рекламної кампанії в цей період, то показники дуже падають, і відвідування, і переглядів, і продажів.
І от в той момент, коли в мене не було рекламної кампанії, але була зір-, зірочка біля мого портрету, то продажі все одно були і переглядів було, було більше, якщо порівняти з тими місяцями, коли зірочки не було. Тобто, в принципі, я рекомендую все ж таки отримати цю відмітку біля назви вашого магазину, бо вона таки дієва. Давайте тепер подивимось, що саме треба робити для того, щоб цю відмітку отримати, які умови отримання. Для того, щоб отримати статус зіркового продавця, треба виконувати п'ять умов. По-перше, відповідати швидко на запитання. Впродовж двадцяти чотирьох годин після того, як ви отримали лист, ви повинні відповісти, навіть якщо ви не знаєте там якесь складне питання, ви не знаєте відповіді, ви просто можете відповісти, що, будь ласка, дайте мені час на підготовку відповіді вам. Тобто все одно якось треба зреагувати, щоб Etsy відмітило, що ви таки відповіли. Потім відгуки від покупців. Середня оцінка має бути чотири і вісім. Це тобто там п'ятизірковий відгук, там буде п'ять. Якщо там один буде п'ятизірковий, інший трьохзірковий, ще один чотирьохзірковий, ще один п'ятизірковий, тобто там в середньому має вийти не менше чотирьох і восьми. Треба домовлятися з продавцями, якось їх просити, писати їм, щоб вони вам писали відгуки, тому що якщо відгуків взагалі не буде, то зірочку не отримаєш, та й взагалі без відгуків дуже погано просувається магазин. Відгуки дуже необхідні для того, щоб магазин був більш успішний. Тому що і продавці дивляться, і в принципі на рейтинг це дуже впливає. Якщо є відгуки, то видно, що це живий і популярний магазин. Якщо їх не буде, то ну, насправді багато хто не залишає відгуки, навіть якщо вони задоволені товаром. Це є така проблема. Я вважаю, що в мене, в принципі, досить високий рівень відгуку, тому що десь третина залишає все ж таки відгуки. Це, в принципі, непогано, тому що в середньому, так я, я розумію, що десь кожен п'ятий залишає. Просто люди не дуже люблять писати відгуки, вони не знають, як їх оформити. Іноді навіть не знають, а що мені там написати, що вони пишуть мені у листі, що класно, я все отримала, дуже задоволений, але відгук не залишають при цьому. Тобто вони, в принципі, все добре, все класно, вони задоволені, вони раді, вони пишуть, роблять відгук у листі, але це, це не буде зараховано як відгук. А от у полі, там, де відгук треба поставити, вони це не роблять.
Тому я навіть придумала такий бонус для тих, хто залишив відгук. Я надсилаю купон з пропозицією знижки. Якщо ви залишите відгук, на наступну покупку буде знижка. Я, я надала найбільшу знижку, яку я взагалі пропоную, двадцять п'ять відсотків. Таким покупцям, які вже зробили покупку і можуть залишити відгук. Ще один спосіб їх стимулювати, хоча це, напевно, не так вже і, і дуже сильно впливає, але все ж таки хоча б якийсь інструмент використовувати. Для мене, в принципі, це таке складне питання. Я давно вже пишу, весь час питаю, як у вас. Намагаюся для себе зрозуміти причину, чому відгуки не залишають і що зробити, щоб процент відгуку зростав. Якщо ви знаєте, що, якісь знаєте якісь пропозиції доречні, цікаві і робочі, будь ласка, пишіть, я буду дуже вдячна. А, до речі, <laughs> щодо відгуків. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете якийсь будь-який коментар, підпишетесь на мій канал, це також важливо для мене. Тепер давайте перейдемо з відгуків до іншої умови. Стопроцентна відправка, своєчасна відправка замовлення. Ну, це в мене стопроцентна, а мета дев'яносто п'ять відсотків якнайменше. Але для мого магазину люфту у ці п'ять відсотків немає, тому що в мене товар дорогий, його купують не масово, він не оптовий. Таких от замовлень небагато, от у когось магазин може бути, де товари маленькі, дешеві, і він їх продає дуже багато, і там відправок буде багато, тому є якісь там надія на те, що там ті п'ять відсотків десь можна невчасно відправити. В мене нема, в мене там п'ять-чотири відправки в місяць, і вони а, мають бути всі своєчасні. Тому я намагаюся відразу, принаймні, якщо не в той же день я відправляю, то я створюю Т Т М в своєму кабінеті Укрпошти, і цю Т Т М додаю, і це зараховується як те, що ти відправив своєчасно. Тобто, якщо ти вже додав номер поштової накладної, то це вже зараховується як відправка. А також, крім таких найлегших трьох умов, є ще умови щодо кількості замовлень і кількості продажу в доларовому еквіваленті.
Найменше мінімум треба зробити п'ять замовлень, і сума мінімум повинна бути триста доларів. І як бачите, що є таке, така умова, що з вашого першого продажу має пройти дев'яносто днів. Перевіряти, наскільки гарно ми виконали ці умови, ми можемо у себе в панелі управління. Переходимо на сторінку «Зірковий продавець», і ось тут ми бачимо наш прогрес. Тут ми бачимо наші показники, можемо подивитись поточний період оцінки і можемо подивитись попередній період оцінки. От попередній період в мене був успішний. До речі, оцінку проводять впродовж трьох місяців, тобто з першого числа місяця і три попередні місяці враховуються. Спочатку ось в попередньому періоді враховувались з першого жовтня по тридцять перше грудня мої показники, і за цей період я виконала всі умови, і в цьому місяці, в січні, я стала зірковим продавцем. Тепер я орієнтуюсь на наступний період. Тобто вже тепер, чи буду я зірковим продавцем у лютому. Тепер вони оцінюють успішність магазину з першого листопада і до тридцять першого січня. В принципі, все одно я, я попадаю в всі ці умови виконались. Ось тут ми відразу бачимо, якщо якась умова не виконана, вони ось тут пишуть, що таке формулювання в них буде. Залишилось ще трішки. Якщо ви виконали вже всі умови, то англійською вони пишуть «You are on track», а російською, що ви чудово справляєтеся зі своєю задачею. В принципі, це, напевно, все, що треба знати про цю функцію. Я рекомендую її. Це цікава функція. Якщо у вас є можливість і бажання, можете спробувати і перевірити вже на своєму досвідові, як воно все оце працює і чи вартує воно вашої уваги. В принципі, якщо у вас будуть класні продажі, це все буде відбуватися автоматично, вам нічого взагалі там робити не потрібно, але можна просто передивлятися, можливо, десь там ви побачите, що вам відгук не залишили, а у вас все інше виконано. Ви можете написати своїм покупцям і попросити залишити все ж таки відгук хоча б якийсь, написати, що ось в мене є можливість стати зірковим продавцем, але немає відгуку, будь ласка, напишіть. Це як варіант. До речі, тут ще є один такий момент, забула про нього сказати. Якщо вам ніхто не писав, Тут ось ця умова. Якщо ніхто не писав, то у вас автоматично буде виконана ця ціль. Буває ж таке, що ніхто не пише, а тут треба, щоб сто відсотків швидкі відповіді були. Якщо ніхто не написав, то автоматично вважається, що сто відсотків все окей. Бажаю вам успіху на Etsy, поширюйте це відео всім тим, кому воно буде цікаве, хто також продає на Etsy, має свій магазин, шукає корисну інформацію для того, щоб розвиватися і просуватися ще краще. Дякую за перегляд, гарного дня!